Сьогодні, тринадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року, Сосницька громада провела в останню путь свого земляка, героя, захисника України Баранова Євгенія Вікторовича. Народився Євгеній четвертого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у Сосниці Чернігівської області. Навчався у Сосницькій гімназії імені Олександра Петровича Довженка. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий роки проходив строкову військову службу. Потім Євгеній брав участь в АТО. За сміливість у бою та відповідальне виконання завдань військовий отримав медаль «Учасник АТО». Після звільнення з війська повернувся до Сосниці. Деякий час працював на місцевому комунальному підприємстві. дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року Євгеній був призваний на військову службу по мобілізації та знову став на захист України. Службу проходив на посаді старшого стрільця-вогнеметника. За словами командування, він був дисциплінованим воїном і мужньо виконував свої обов'язки у боях за Україну. На жаль, двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року Євгеній загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. тринадцятого лютого воїна відспівали у Свято-Покровській церкві та поховали на алеї Героїв Центрального кладовища у Сосниці. У загиблого захисника залишилася мама, сестра, брат та бабуся. Вічна пам'ять та безмежна вдячність герою, який захищав Україну та кожного з нас.